На T V чотири час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Три громади Тернопільщини серед лідерів цифровізації в Україні. Під час форуму Digital Power Summit дві тисячі двадцять чотири відзначили громади, які показали вагомі цифрові успіхи. А також презентували перший пілотний індекс цифрової трансформації територіальних громад України. Цифрові лідери громад поспілкувалися з представниками уряду, обговорили пріоритетні проекти дві тисячі двадцять четвертого року та які цифрові рішення можна ініціювати у своїх громадах та регіонах. Серед ключових тем – цифрові інструменти в освітній, медичній, соціальній та фінансовій сферах, цифрова економіка і цифрові послуги, кібербезпека та кіберстійкість, розвиток людського капіталу та державні програми для цього, естонський досвід з розвитку цифрової трансформації в малому місті. Учасники саміту також обговорили успішні локальні цифрові проєкти. Проаналізували результати, обмінялися думками, ідеями, а результатами дослідження першого пілотного індексу визначили громади, що у дві тисячі двадцять третьому році показали вагомий цифровий результат. І приємно, що серед лідерів цифровізації в Україні назвали Тернопільську, Підволочиську, Чортківську територіальні громади. Про це повідомили на сторінці Тернопільської обласної військової адміністрації у Facebook. Співробітники поліції забезпечили безпеку громадян під час святкових богослужінь та продовжують працювати в посиленому режимі, кажуть у поліції. Розповідають, що суттєвих порушень не зафіксували. До охорони громадського порядку на території області задіяли понад шістсот правоохоронців. Докладніше наші колеги з обласного управління поліції.
Тернопільські правоохоронці забезпечили правопорядок на Великдень. До охорони громадського порядку на території області було задіяно понад шістсот правоохоронців.
Великдень на Тернопільщині минув без суттєвих порушень публічного порядку та надзвичайних подій. Богослужіння майже у всіх храмах проводилися з дотриманням вимог комендантської години.
За добу на спецлінію сто два надійшло чотириста шість повідомлень про скоєні злочини та правопорушення. З них кримінального характеру сорок вісім, серед яких факти нанесення тілесних ушкоджень, бійки, крадіжки, погрози фізичною розправою. У Великдень поліцейські задокументували понад двісті правопорушень в сфері безпеки дорожнього руху. Також склали тридцять два адмінпротоколи відносно водіїв за керування транспортом у нетверезому стані. За минулу добу на дорогах області сталося дві дорожньо-транспортних пригоди, внаслідок яких травми отримали троє людей.
Традиційно у великодні свята українці влаштовували біля храмів гаївки. І дорослі, і малі співали обрядових пісень, брали участь у різних забавах. Наша знімальна група відвідала село Коцюбинці в Чортківському районі і побачила, як там мешканці підтримують українські традиції.
Відтворювати українські традиції. Жителі села Коцюбинці цього дня зібралися біля храму, аби подивитися, як молодь їхнього села водить гаївки, що вже стали традицією святкування Великодня.
Старше покоління пригадує, як вони раніше долучалися до традиційних хороводів на великодні свята та як в умовах війни сьогодні сприймають такі події. Адже коли зазначають, традицію водити гаївки передавали із покоління в покоління.
Ще пригадуємо, колись то ми бавилися, все чекали свят і бавилися то.
Так. Так.
А тепер організували вже молодих, бо трудно.
Так, щоб
Тепер ніхто не хоче йти. А то все в комп'ютерах тих сидять, в телефонах.
любо мило подивитися на то все. Якби воно не, не стріляли, як то кажуть, зверху. І ті, не той Путін. А діти, то є красота, та то було колись, яка радість була. Надовкола ходили селом, надовкола церкви.
Традиційно гаївки водять протягом трьох перших великодніх днів, інколи також на проводи. Магічні хороводи, ігри з піснями мали б принести гарний врожай, щасливий шлюб і достаток у родині. А ще у давнину люди вірили, що все зображене і проспіване у священний час великодніх свят обов'язково має збутися.
Вони створювали атмосферу свята не тільки для нас, але і для тих, хто далеко. Я сподіваюся, що вони побачать наші гаївочки, що вони побачать все, що робиться в нашому селі. Зичу всім добра, мирного неба, якнайшвидшої перемоги.
А ще не варто забувати, що в радянські часи влада забороняла будь-що українське, зокрема і гаївки. Священники контролювали, аби біля церкви не лунали обрядові пісні, а вчителі отримували накази, які також не дозволяли дітям водити традиційні великодні хороводи. Більше про те, як хлопці та дівчата водили гаївки у селі Коцюбинці Чортківського району, дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків у неділю дванадцятого травня о чотирнадцятій годині.
Далі новини спорту. Футбольні матчі у першій лізі продовжуються. Відбулася гра волочиського агробізнесу проти футбольного клубу «Лівий берег» із Києва. Матч відбувся у рамках змагань чемпіонської групи професійної футбольної ліги України у Волочиську на стадіоні «Юність». Обидві команди нав'язували одна одній багато моментів, але наприкінці зустрічі вирвала перемогу команда зі столиці. Подробиці футбольного поєдинку дивіться далі у сюжеті.
На стадіоні «Юність» відбулася гра волочиського агробізнеса проти футбольного клубу «Лівий берег». Матч відбувся у рамках змагань чемпіонської групи. Команди у цій групі змагаються за вихід до української прем'єр-ліги. З самого початку гри кияни розпочали активно тиснути на ворота волочищан. Гості діяли гостро, досить швидко переводились із оборони до ударів по воротах суперників. Але реалізувати момент у забитий м'яч в першій половині гри не вдалося жодній команді. Лише після перерви господарі поля почали більше атакувати ворота киян. Волочиський клуб суттєво вирівняв гру, але в реалізації моментів агробізнес не переважав своїх суперників. Здавалося, що матч таки завершиться із сухою нічиєю, проте на вісімдесят шостій хвилині кияни змінили хід гри. Олег Синиця прийшов до штрафного майданчика волочищан та акуратно простелив, де Микола Когут випередив суперників і правою ногою розстріляв ворота агробізнеса. Рахунок один нуль на користь лелек. Вже на додаткових хвилинах Микола Когут вірвався в карний майданчик і був збитий суперниками. Внаслідок цього арбітр призначив пенальті. Воротарю вдалося спершу парирувати удар, але на добиванні Андрій Співаков доправив м'яч в сітку. Матч завершився з рахунком нуль два.
Ми грали проти хорошої, дисциплінованої, навченої команди. Ми знали це, ми їх переглядали, ми з ними вже грали. <clears throat> І витримали натиск, ми витримали ігрову модель, яку як грає агробізнес, короткий, середній пас. Вони не, не, на цьому ну, полі вони грають в пас, і треба просто це витримати. І витримали.
Наразі після семи турів у чемпіонській групі волочищани перебувають на останній десятій сходинці. У них тридцять чотири очки, а кияни на третій сходинці, маючи в активі сорок дев'ять очок.
Це, напевно, моя вина, бо під підбором футболістів займався я. І коли ми даримо Вікторії, мимо м'яча махаємо, тут даємо передачу на вісімдесят п'ятій хвилині. Тут коментувати нема що. Просто беру на себе вину і будемо рухатись далі.
Наступний матч волочищани зіграють проти команди із Кіровоградської області «Інгулець». Попередня їхня офіційна зустріч у цьому сезоні закінчилась перемогою волочищан один нуль. Цього разу гра запланована на десяте травня, п'ятницю.
Поразкою для тернопільської команди завершився матч проти футбольного клубу «Діназ». Гра відбулася у рамках сьомого етапу змагань першої ліги України. Нагадуємо, що жовто-зелені наразі змагаються у групі вибування. Подробиці футбольного поєдинку далі у сюжеті.
У вихідні тернопільська «Нива» зіграла проти футбольного клубу «Діназ» із Київської області. Для жовто-зелених ця гра була виїзною. Вже на п'ятій хвилині поєдинку «Ниві» вдалося відзначитись. Андрій Різник по флангу прорвався до штрафного майданчику «Діназу» та розрізною передачею залишив Арсентія Дорошенка віч-навіч з голкіпером суперників. тридцятий номер жовто-зелених успішно реалізував момент, проте лайнсмен зафіксував положення поза грою, тому голу не зарахували. Далі по ходу зустрічі ініціативу на себе взяли саме господарі. Їм вдалося створити чимало небезпечних епізодів, проте один свій момент господарі реалізувати таки змогли. На двадцять п'ятій хвилині поєдинку Андрій Соловйов вже в штрафній зоні тернополян здійснив навісну передачу на лінію воротарського майданчика. Боротьбу на другому поверсі вдалося виграти Андрію Новікову, який відправив м'яч прямісінько у кут воріт. Протягом другого тайму обидві команди обмінювалися небезпечними моментами, проте на вісімдесят сьомій хвилині зустрічі господарі зуміли подвоїти перевагу та зняти усі питання щодо переможця у цій зустрічі. З рахунком нуль два тернопільська «Нива» програла «Діназу».
Перший тайм, я рахую, у нас був провальний, каскад просто якихось помилок непотрібних, і гол собі самі привезли, а забити не змогли. В другому таймі трошки наладили і заміни підсилили, але знову ж таки реалізація нас підводить і підводить. Не, не змогли забити ми навіть гола.
Наразі після семи турів у групі вибування тернополяни перебувають на третій сходинці у турнірній таблиці. У них тридцять одне очко. А футбольний клуб «Діназ» на п'ятій сходинці, маючи в активі двадцять шість очок.
По першому тайму, скажімо так, ми контролювали гру і рахунок по грі. Другі тайми більш-менш у нас не так виходять, як перші тайми, але ж там, де повинно було і могли нам забивати, як то кажуть, футбольний бог був на нашому боці. І далі ми довели матч уже до завершення так, як намагалися це зробити.
Наступний матч тернополяни проведуть вдома проти команди «Металург». Гра запланована на дванадцяте квітня, неділю. Нагадуємо, що команди цього року вже зустрічалися. Матч тоді завершився із рахунком два нуль на користь тернополян.
І на цю годину у мене все. Добрих новин і до зустрічі на T V чотири.